Питання-відповідь, питання-відповідь. Ваша улюблена рубрика, де я відповідаю на запити, які до мене приходять в Дірект. Привіт! Мене звати Іра Савчук, я менторка по стосункам, і зараз ми розберемо запит однієї з моїх підписниць. Поїхали, а поки підписуйся. Я в нього закохалася по переписці. Тут я хочу, щоб відео було сірим. І сльози мої. <laughs> Коротше, дівчата, я хочу тут сваритися на вас усіх, хто попав на це відео, тому що він вів цей запит і побачив, що закохалась по переписці, а ви точно така, тому що це просто пісець. Це просто капець. Я розумію, що коли тобі там 15-16, ну окей, до 18 років, ти начиталася романів, в тебе в голові там бурлива фантазія, ти собі там думаєш, що він там Онегін, ти там Тетяна, не знаю, неважливо, от просто. А коли тобі вже під сорокет, а ти закохалась, бо він тобі три гарних слова написав, то це пісець. От я вам серйозно кажу, дівчатки. Де ваша самоцінність? Де ваше усвідомлення того, що людина, яка вам пише якісь там слова, нічого для вас не зробила? Ви що, crazy? По-перше, на тому кінці провода може сидіти вообще якийсь, блін, я не знаю, чувак в тюрязі. Ну ви уявляєте? То він може слати чужі фото, він може мати чужі фото у себе в профілі на сайті знайомств, якщо ви з ним познайомились на сайті знайомств. Він може розводити вас на гроші, він може вам вішати лапшу півроку, рік, а потім попросити вас взяти кредит. Я вас просто благаю, зупиніться і ніколи не дозволяйте собі накручувати у голові кохання за слова. Я знаю, що ця підписниця, яка мені дала цей запит, вона сказала, що чи рік, чи півтори вони переписувались, уявляєте? І потім він пропав і кинув її ще по переписці. Тобто це взагалі історія, тобто вона витратила 1,5 роки свого життя на кохання, яке вона собі сама придумала у своїй голові. Його не було, дівчата, це не кохання. Поки ви не перевірили сумісність на фізичному рівні, на рівні ароматів, на рівні дотиків, поки чоловік не зробив якісь вчинки в вашу сторону, а не просто навішав вам слова, яка ви гарна, Це не кохання. Це вами придуманий образ, який ви закохались у своїй голові, тому що ви, може, в якійсь емоційній ямі, можливо, вам хотілося втекти від реальності. Ну, коротше, дуже багато випадків, коли ми це робимо для того, щоб не вирішувати справжні проблеми свого життя, а простіше придумати в голові якусь картинку, закохатися в якогось мнімого принца і всю свою увагу з реального життя, в якому пісець, направляти туди. Ну, типа, тут же все добре. І таким чином у вас є такий, як захисний механізм від реальності, ви втікаєте і проводите час там. Так от давайте зупинимось тут і зрозуміємо, що якщо ви обрали для себе цю модель поведінки на якийсь період часу, окей, інколи це треба. Ну, слухайте, ну ніхто не застрахований, ну придумала, закохалась, розкохалась, неважливо. Але ну, якщо ви потратили на це там тиждень-два попереписувались, ну це одне. Ну якщо це роки, то це капець. Не можна так витрачати своє життя на нісенітниці. <laughs> Ви створені точно для чогось більшого. Чому ви обираєте дарувати свій час якомусь лівому чуваку? От давайте так. Поки ви не зустрілись з хлопцем, поки ви не побачили його справжню зовнішність, не дізнались його минуле, якщо треба, пробили його по базам, поки ви не провели його по своїм кордонам. Хто не знає про кордони, є просто марафон, запрошую, до речі, скоро буде новий старт. Підписуйтесь, приходьте, прям highly recommend свій марафон, тому що це просто м'ясо з усього, що я знаю, там на цьому марафоні. І ви точно можете завдяки ньому змінити своє ставлення до стосунків і почати їх будувати по-новому. От поки ти це не зробила, ти не маєш права закохуватись у людину. Поки людина не пройшла твої всі види кордонів, не показала тобі, що вона достойна того, щоб ти в нього закохалася, розумієш? Достойна. І, до речі, це відео, якщо навіть дивляться зараз чоловіки, то вас це також стосується. Якого ви закохуєтесь у картинку? Ну, чесне слово, ну хлопці, ну скільки можна? От розумієте, це просто якась... Чи це голод просто по стосункам? Це величезна яма у вашій душі. Займіться тим, щоб зробити кращим своє життя. Займіться тим, щоб побачити реальність і зрозуміти, що в моєму житті зараз відбувається піздець. Ну окей, що я можу зробити з цим піпіцом? От ваша задача, да? Тому що якщо ви нічого не будете робити зі своїм піпіцом в житті, у мене до вас великі питання, тому що ви, значить, хочете вирішувати за рахунок якихось інших людей проблему, яка є зараз. А ця людина, вона не повинна її вирішувати.
Тому я вас дуже прошу, якщо ви закохалися в людину по переписці, зупиніться. Якщо ви не можете з нею зустрітися, забудьте. Окей, хоча б зізвоніться по відеозв'язку і скажіть, що я не можу так більше, я не буду тебе чекати 1,5 роки, витрачати своє життя на те, що ти там десь і не можеш приїхати до мене. Ну, дівчата, come on. Вирішіть, що у будь-якій ситуації завжди ви повинні обирати себе, свій внутрішній спокій. Бо поки ви тікаєте від реальності, придумуючи у своїй голові якісь там романтичні історії по переписці, реальність вас не чекає. І інколи туди повернутися дуже боляче. Тому для того, щоб не було розриву між вашими видумками і реальністю, повертайтесь інколи в реальність і звіряйтесь, а чи все ок у вашому житті. Я вас благаю, не закохуйтесь у слова, закохуйтесь у вчинки. Від вас лайк. Сподіваюся, що було корисно. Sorry, що так трішки жорстко. І чекайте на нові відео і відповіді у рубрики «Питання-відповідь».